Вже через декілька днів прийде зима, пора новорічних свят, холоду та найголовніше снігу. Тому ми вирішили дізнатися у житомирян, з чим у них асоціюється сніг.
Сніг з радістю, святом, ніяк не з похолоданням і оцими всіма сумними сценаріями, які нам прогнозують. Все-таки, ну, здається, зима, час див.
З Новим роком?
Чому саме?
Не знаю, радость. Ну, дітям взагалі-то радость.
Зимою.
Ну, я не знаю, це зима, буде Новий рік, будемо чекати Новий рік і будемо чекати, очікувати нових якихось кінця війни, Новий рік, кінця війни буде. Оце поки що все, більше нічого не можу навіть приблизно і сказати. Отаке воно.
З приближенням нового року.
А ще, можливо, з чимось?
Різдво, свята, подарунки. Ну, я не знаю, чи в цьому році буде так весело, як колись було. І я вважаю, що і не треба веселитися зараз. У нас не той час і не той настрій.
Зимою.
З початком зими, з дитинством, з ялинкою, з Новим роком і з перемогою. Все вже точно, крапка. Мають перемерзнути, мають вже загинути всі на нашій святій землі. Це вже точно знаю.
Зимою ще.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко уцентріподій С-ТВ.